Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас таке запитання. Зеленський прибирає або усуває людей Єрмака. Ми імен не будемо називати. Подивимося наразі стосунки Зеленського та Єрмака, і потім, чи це правда. Ну, ви знаєте, в принципі, тут ще стосунки, все для сім'ї, все, у них своя сім'я, будемо так говорити. Я не бачу, що тут у них якийсь скандал. Ось, я не бачу, що в них тут щось не злагоджено чи навпаки посварилися. Тут цього немає. Ось, але тут чекають від вищих своїх керівників, чекають якихось вказівок. І в них, до речі, суто професійні стосунки, наскільки я розумію. Ну, в принципі, можна і сказати, і сімейні також, тому що вони, ну, ви знаєте, коли день і ніч майже разом, це вже як сім'я, будемо так говорити. Якось так. Я, в принципі, не бачу, що тут скандал між ними, що тут якісь непорозуміння. Тут може бути трошечки просто у них якась ідея зараз є. Зараз ми будемо дивитися конкретніше. Чи дійсно Зеленський усуває людей Єрмака? Ну, тут не хотячи, скажу відверто, не хотячи. До речі, ви знаєте, це свою злобу на Єрмака. Щось Єрмак йому зробив. Єрмак його опечалив трошечки. Ось, розстроїв, опечалив і трошечки, як би це сказати, ну, може, перед Єрмаком він це не показує, ну, вірніше, показує свої фе. Ось, але у нас цього не видно. От карти, в принципі, і не показали, що в них якийсь скандал, так? Ось, але тут, в принципі, дійсно, це, знаєте, виглядає ніби якась помста. Помста Єрмакові. Ось. І з другого боку ще виглядає, а в нього немає іншого виходу. У Зеленського немає іншого виходу. Чи буде це продовжуватися? Давайте подивимося, чи буде продовжуватися. Тобто, чи буде він далі? Єрмака так трохи.
Думаю, що ні. Думаю, що ні. Ні. Помиряться, і все буде хорошо в їхній сім'ї. Ось так я це бачу. Тут, ви знаєте, добре подумають, поміркують, рука руку миє. Тут, в принципі, ну, як сказати, ви знаєте, без Єрмака Зеленський пропав. Весь тягар той, що в чому він не розбирається і тому подібне, і не хоче навіть робити. Розумієте? Не розбирається і не хоче навіть робити, все робить Єрмак. Тому я не бачу тут надалі, що будуть якісь потасовки там чи розборки, ні. Але наразі трошечки щось є. Трошечки щось є, це помста Зеленського, а в принципі я бачу тут навпаки. До першого, в мене прийшло слово весілля, але тут не весілля, тут до першого якогось свята, якого будуть разом святкувати, тут уже, ну, але, ви знаєте, зараз я докладу. Да, Зеленський буде обідку тримати все рівно. Угу. І буде трошечки його, так, вони помиряться, все буде вроді би нормально, да? Але він йому не пробачить. Тут обідка от конкретно. Зеленський буде від нього трохи, трохи захищатися, будемо так говорити. Вже тієї співпраці якось не буде. Хоча вони наразі працюють, і тут іде військова карта, тут іде карта перемоги, вони, ну, це можна сказати, перемир'я. В принципі, карти показують, вони, дивіться, я зараз дословно скажу. Вони затягують, очікують, вкладаються, можна сказати, в перемогу, да? Ну, не знаю. Якось так. Якось так. Зараз я подивлюся ось цю карту, докладу. Ви знаєте, тут готуються вони до чогось, я так скажу. До чогось вони готуються. Перевибори, вибори, щоб не втратити теплі місця, щоб не втратити ось це містечко, де можна добре заробити. В принципі, бачите, і імператор вийшов. Тобто тут, перш ніж буде перемога, будуть ще перевибори. Тобто, наскільки я розумію. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Ось, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.